Анальна тріщина. Коли лікуємо консервативно, а коли операція. Що таке анальна тріщина? Анальна тріщина – це дефект слизової прямої кишки, яка може кровоточити, а також викликати нестерпний біль. Пацієнти звертаються зі скаргою, мене наче ножом там ріже під час акту дефекації. Це уже red flag в цій хворобі, що потрібно звернутися до лікаря-проктолога. Ми розпочинаємо лікування з консервативної терапії, застосовуючи мазі та свічки. Другим етапом, якщо ми не бачимо ніякого прогресу, ми можемо пропонувати уколи ботоксу в анальний канал. Чим це нам допоможе? Ми будемо розслабляти анальний канал, і це дасть слизовій зажити. Якщо ми бачимо неефективність цих попередньо перечислених методів, тоді ми бачимо при огляді кальозні краї рани, тобто вони ніколи не заживуть. Але це тільки може побачити кваліфікований лікар, тобто на огляді проктолога. Тому, поки це ще можна вилікувати консервативно, обов'язково звертатися до проктолога.